Всім привіт! Це моє нове відео. Розпочнемо його з того, що я вам показую, як я сама собі підстригла каскад. Наче вийшло непогано. Але я його вкладала гарніше, можливо, прикріплю фото, тому що зараз воно все розпалося. Зараз ми повернулися з шопінгу. Знайшли мало чого, але все-таки є улов деякий. І перше, що я знайшла, це тапулі в Sinsay. Дивіться, які вони пухнасті. Вони повністю пухнасті, тут всередині, прямо як мені треба було. Тому що мої, вони просто жах. Вони також були колись такими пухнастими навіть всередині. І мій хлопець сказав, що вони сірі. Ну, в тебе ж вдома є сірі? Так, але вони повинні були бути фісташками. <laughs> Тобто це був знак, що потрібні нові. Все з майбутнього. Тапулі линяють. Зараз не линяють, але ось, да. Коли в них ходиш, потім всі ноги, весь дім в ось цьому пушку. Тому не беріть. Вони дуже м'якенькі, вони класні, пухкенькі, але якщо ви не хочете постійно пилососити ось цю штуку, то не купляйте. І наступне, що я взяла, це ось таку кофтинку в стилі такої кокетки. Я буквально вчора сиділа на Пінтересті і казала: боже, як я хочу знайти таку кофтинку. І просто Sinsay почув мене і ось що я знайшла. Там з'явилось багато осіннього декору, але поки в мене все-таки більш такий літній вайб. Але найголовніше, заради чого ми тут зібралися, це ось ці штучки. <laughs> Так, весь TikTok гудить із цими розпаковочками таких секретних іграшок. У нас починають з'являтися в мас-маркеті різні схожі на Pop-Mart, але там якась інша фірма, також поп, щось там, ну щось таке. І так, у мене знову поранений палець. Я постійно з цими пластирями в кожному відео, мабуть. Але я якось пропустила ось цю хвилю з цими Hello Kitty, оцими гарнюнями. І вони мені якось попалися в Тіктоці, і мені так сподобалось, як вони виглядають. Я думаю, блін, чому я раніше цього не купляла? Тому ми купили, і є такий прикол, що тут є коди, тобто приблизно я враховувала, яку б я хотіла собі отримати. Ось ось цим цього немає. Прикол, що ось це коштує 150, ну одна штучка, а ця коштує 200, але вона така малесенька. Але тут не просто Hello Kitty, тут вся її, ну, всі персонажі, ви зрозуміли, ок. І вони з вишеньками. Мені найбільше хотілося б Cinnamoroll. <laughs> Я його називаю Сінабоном. Ок. Помпомпуріна. Ось, я б хотіла найбільше такого. Але ми запросимо в нашу студію ще одного гостя.
Він також хоче розпакувати, я думаю.
Ура!
Скажи, якого ти тут хочеш.
Мару, або Сінамарол, або Сінамарол, або Hello Kitty.
Да. Є червона і рожева вишенька. Ось це саме багате ми залишимо на кінець, а зараз ми те, що ми впевнені. Нам сподобалась Янгол і морячка, правильно?
08.
Боже, може не ті взяла, <laughs> я не пам'ятаю. 0,8 і 0,5 в моїй пам'яті. І взагалі в мене був скрін, чому ми не дивилися на нього? Ну, зараз і подивимось. Ось. І ось в колекції тут, мабуть, вже... А, да, правильно все. Ось така <laughs> гробік. Ні, ось вони так лежать. Блін. О, у неї блистять крильця, боже, друзі.
Так от в кадр. Ні, тут слишком щось. О.
Є підставочка. Краса. Ну, подивіться, подивіться, яка вона мила. Боже, подивіться, які вони милі.
А, поки вот так от.
Ось така морячка. Вони дуже такі смачненькі, рожеві, голубенькі, такі баблгам. Ми витратили на це дуже багато грошей. Радій! Також про кожну Кіті ось тут розписано, коли в неї дата народження, який її улюблений колір, і ще якийсь факт. Ну, це дуже прикольно, до речі. Ось так виглядає Янгол, і вона трішки така поцарапкана, якась задерта, я не знаю, що з нею робили. Її було важко знайти, і вона така грязнюля, але в неї ось такі блискучі крильця. І така морячка. Можливо, до речі, вони коштують дешевше, тому що, як бачите, не дуже акуратно вони зроблені. Але милі. І гама приємна кольорів у них. Але саме цікаве це ось це. Тому що з тими ми читернули трохи, да. Ми піддивилися коди, тому що ми хотіли знайти саме тих, що нам треба. Але ми вже ходили за ними не перший день. Було дуже тяжко знайти саме ці номерки. Дуже багато одинадцяток, ще трійок чи щось таке, але оцього янголятка взагалі було unreal знайти. Він і справді ексклюзивний. А тепер ось це. Це просто рандом, бо це я навіть розпаковку на це не бачила. Така пухкенька. Нікіта намагався прощупати. Закриваю очі. Так, боже, що там? Там щось непонятне. Да! Я його хотіла! Що це він? А чому він такий? Що це за штука?
Що то яблуко прогризане.
Це щось на щось його начепить, чи що?
А, це може поставити.
Чи просто щоб він стояв? Те, що треба, це... Ви що? Це пом-пом-пурін. Отакий. Ту-ту-ту. Класно. Я задоволена. Це одне з того, що я хотіла. Мені здається, я знаю, чому мені подобаються ці два персонажі. У них в єдиних вуха отак закручені.
В нього пупа. В нього є пупа. І так ми розібралися. Виявляється, це потрібно було, щоб чіпляти його ось так до чашки. І вони всі пов'язані з чаюванням, і всіх можна отак закріпляти на чашечку. Боже, це просто нереально. Я тепер хочу всю колекцію собі. Ми знайшли те, що ми хотіли. Дякую за співпрацю.
Ура!
До речі.
До речі.
<laughs> Завтра ми з вами будемо готувати торт до дня народження ось цього персонажа. І я покажу вам рецепт. Let's go! Через пару днів день народження у мого хлопця. І одним із подарунків від мене буде торт, який я спечу сама. Минулого року я також знімала відео, як ми намагалися зробити торт на пательні, тому що в мене не працювала духова шафа. Але цьогоріч все працює. І я буду також перевіряти новий рецепт, але маю <laughs> надію, що він вийде смачним. І в мене, як завжди, перед важливою подією виліз герпес. Пишіть в коменти, в кого так само. Боже, вірус герпеса – це просто та падлюка, з якою ми будемо жити все життя. Oh my gosh. Перед цим я, звичайно, розписала весь план. У нас буде дизайн. <laughs> Ось така жаба. Я спеціально його попросила намалювати цей мем так, як він бачить, тому що це його улюблений мем. І це буде торт з його улюбленим мем, логічно. І надпис я щось типу адаптувала. Я не знаю, чи в мене це взагалі вийде, <laughs> але хто не ризикує, той не п'є. І так, обов'язково в пікмі рожеву мисочку ми додаємо 5 яєць, до них додаємо дрібку солі та 150 грамів цукру. Потім збиваємо міксером. Звичайно, ви можете комбайном, але я буду ручним міксером довбатися з цим 10 хвилин. І так, як на мене, то яйця добре взбилися, вони збільшилися вдвічі. Сюди ми додаємо 50 грамів звичайної води. Це вперше такий рецепт я пробую. Звичайно, я не додавала воду і не додавала розпушувач, але в цьому рецепті вони є. І розпушувач додається тоді, коли ви не впевнені в тому, що він у вас не опаде, тобто, що ви добре збили яйця. Я не впевнена, тому додаю. Після води, яку ми зараз змішаємо, потрібно додати 110 грамів борошна, 1 чайна ложка розпушувача та 40 грамів какао. Не знаю, як ви, але я бачу тут сердечко.
Формочку я застелила пергаментом, у мене всі руки в шоколаді. І зараз переливаємо сюди наше тісто. Ну і за класикою жанру у мене він <laughs> опав. Я не знаю, він постійно в мене падає. Який рецепт я не пробувала, все рівно ось так виходить. Типу, ось тут він зморщився, оце було таке високе підняте. Добре, тепер він буде вичахати. Я почитала коментарі, виявляється, через те, що я довго вмішувала борошно, як і було відео в 3 підходи, але я мішала його дуже довго, воно осіло, стало як водичка, мене вже це так насторожило, я думала, ну, не вийшло. Але надія мене покидала, і він випікався не годину, а 2 години. Я чекала, і просто <laughs> вийшла якась підошва. Тому у нас спроба номер 2. Я вже поставила, і цей вже виглядає набагато краще. Маю надію, що цей бисквіт вийде смачним і гарним. А зараз нам уже потрібно готувати крем. Я зробила дуже розумно, тому що я сьогодні готую просто торт і начинку. А завтра, коли він стабілізується, я буду його вже прикрашати. А післязавтра вже день народження мого хлопця. Тому що якщо я робила б усе завтра за один день, то це взагалі було б нереально складно. Якби ще й воно так не вийшло, як сьогодні, в мене була б уже істерика. А ось і підошва. <laughs> В неї навіть не відстає пергамент. І так, все знову розпочинається з яєць, якщо що, то пригарена на моїй кастрюлі. І взагалі сьогодні витратила дуже багато яєць. 5 яєць на один бісквіт, який не вийшов, потім 5 на інший. А тепер на крем. Тут у мене яйця, ванілька, 120 цукра, у мене тут цукор, потім 40 грам крохмалю кукурудзяного і 500 грамів молока. Боже, друзі, нарешті, нарешті він получився і навіть спікся швидше. Говорили 40-50 хвилин, у мене за 30 хвилин такий спікся. Гарнюній і пахучий. І дуже такий пухнастий. І ось стільки багато крему вийшло. Це ще не кінцевий варіант, тому що ми будемо збивати з вершковим маслом. Воно повинно бути кімнатної температури. І це також повинно бути кімнатної температури, тому поки чекаємо, поки остигне це. Також це вичахне. Ну, а це просто <laughs> позор. І ще нас спасає цей друг, тому що жара плюс 30. Тапкам також жарко. Так, в результаті цей перший коржик, він просто виявився желейним всередині. Це така моя варіація на брауні. <laughs> Він вже не пропадає, як бачите, даром його ніхто не викидає, а під'їдають.
Ви тільки погляньте, який вологий. Послухайте. Він максимально вологий, максимально пухнастий вийшов. Зараз я його нарізаю на коржика і буду скріпляти ось цим також неймовірно смачним кремом. Він дуже гарний. І це дуже гарний. І в мене нарешті щось виходить класне, я дуже рада. І зараз я буду його ставити в холодильник на стабілізацію, а завтра будемо робити декор. Челендж приготувати торт на день народження хлопця, день 2. І я настільки вчора замагалася з другого <laughs> разу готувати бисквіт, що ми замовили суші, і ми їх уже другий день. І сьогодні ми будемо займатися декором. І перше ми будемо робити маршмеллоу фігурку. Я не знаю, чи в мене вийде, тому що зефір я ніколи сама не робила. Для цього ми будемо замочувати желатин, потім збивати білок з цукром і заварювати глюкозний сироп, який також потім буде вливатися в білкову масу і туди ж розтоплений желатин. А якщо вам буде прямо цікаво детальний якийсь рецепт, як я це все роблю, то ви можете написати в коментарі. Ось я потім щось придумаю. <laughs> Зараз просто я сама не впевнена, чи в мене вийде, тому не хочу вам розповідати деталі, щоб вас не дезінформувати, можливо, це не вийде, і потім ви повторите за мною, у вас також не вийде, ви переведете продукти. Тому сьогодні експерименти на своїх продуктах ставлю я. Намішала такий колір. Потрібно працювати максимально швидко, бо воно застигає. Очікування. Реальність, подивіться, що я зробила, боже. Це жах, це взагалі не те, що я хотіла, але це краще, ніж оце попереднє. <laughs> Розкопки. Так я поступово стаю смурфіком. На фоні миється весь цей бардак. Взагалі, ось це перша спроба. Ось це типу вдала. Це щось відпало, надіюсь, не від неї. Маю надію, ви бачили там оригінал, він виглядав трішки інакше, але я робила це вперше і Не знаю, хлопець добрий, йому подобається. <laughs> Залишаємо. У нас є мільйон зефірок, а це вже воно застигло. Готуємо крем для того, щоб покрити тортик, вирівняти його. Для цього потрібно масло, все кімнатної температури і творожний сир. Це цукрова пудра. Цукрову пудру я додаю за смаком, а тут у мене співвідношення 1 до 2. Тобто на пачку масла 2 пачки отакого творожного сиру. Спочатку я зіб'ю масло, щоб воно стало біленьким. І далі додам крем-сир, також трохи взіб'ю, ну і цукрову пудру, звичайно. Колір тортика буде блакитним. Я використовую ось такий ось барвник. Була задумка, типу, вода, в яку буде стрибати ця жабка. Ну, жабка у нас буде здихати, тонути, я не знаю, судячи з неї. Так от, ну, але вона смішна, така повинна була бути, а ми приступаємо. Ось такий гарнезний крем-чіз у мене вийшов, дуже такий стабільний, файний, це мій найулюбленіший рецепт. Я завжди готую саме такий для тортиків. Я маю надію, він нормально стабілізувався за вчорашній день. Ось так вийшло. Я зробила такими мазочками. Мені здалося це прикольним. Зараз хардкор, тому що потрібно ось цю штучку відділити і причепити сюди. Так, вона в мене відлипла, і я її відрізаю. У неї такі ножки. Ось оригінал. Ну, я думаю, похоже. То вона вміє робити ножками так. Ля-ля-ля. Окей, це виглядає максимально смішняво, наче це робила якась п'ятирічна дитина. <laughs> Ось ця жаба, просто знайдіть, в чому різниця. Я її не бачу. До речі, нижня лапа вийшла класно, а ось верхнє це просто каліцтво якесь. І рот теж трішки запоров. Ось. Але <laughs> залишила ще надпис. Ось це треш, тому що я це взагалі робити не вмію. І так, друзі, торт готовий. На фоні максимальний безлад. <laughs> Якщо хтось прочитав, це означає те, що я написала більш-менш нормально. Зважаючи на те, що в мене з кондитерського мішка лише якась закрутка <laughs> з пергаменту, з якої я робила і цю фігурку, і це. Я вважаю, що для некондитера, в якого немає нічого, окрім того, що у всіх є вдома, це вийшло класно <laughs> і смішно. Побажання вже виконується.
Чомусь в останній момент я подумала, що буде прикольно поздоровити його одним мемом. Ось цим. Я хочу купити атрибут, взагалі я така сонна, я тільки прокинулася, взяла з собою подарунок. <laughs> У мене немає ні піджака, нічого такого, я одягла його галстук. Не вмію його зав'язувати. І ще в мене очки. І Аврора.
Всім привіт! Сьогодні моє день народження, і сьогодні Ангел приготував мені якийсь подарок. Зараз пішла, я так розумію, в Аврору чи куди. Не бачу. Прикольний. Дуже подобається. Класний вообще.
Взагалі нікого немає в таку рань. І я. Ну, як мінімум, ковпаки тут є.
Підійшов до окна, я й не відходив.
Ну що, як мій лук?
Опа! Нічого себе ти.
І так, я зустріла сусіда. <laughs> Яка сильно перепнувся.
Такі.
Такі.
Прикольно.
Нравиться?
Да.
Ну і, звичайно, показую вам розріз тортика. Такий гарний він вийшов. Ось такий у нас сьогодні сніданок. А ще ми експлуатуємо нові чашечки з Аврори для нашого чаювання. Так, тепер ми в фотобудці, мабуть. Тут дівчатка забули. Отак. Сьогодні максимально експлуатували наш полароїд. Також були у фотобудці. Я вже була там з подругою зі школи. Ось, нарешті пішли вдвох. А зараз ми будемо продовжувати святкування.
Можно убрать куски про шампанское. Никакого алкоголя? Ну так-то у нас конкурс-то школьный.
Так, можливо, це на мене так діє сок, але нам вручили якийсь журнал Сільпо. І просто перша сторінка, яка тут є, тут якась жіночка в костюмі гусениці. Тут ще дуже прикольно, який би шкідник тест. Я вважаю, що це достойно. Ми поки будемо доїдати піцу, яка в нас залишилася з ресторану, і дивитись аніме.